Привіт! Вітаю вас на каналі АrtРro. Сьогодні намалюємо модель українського стилізованого вбрання і доведемо, що традиції можуть бути актуальними навіть сьогодні, якщо поєднати їх із сучасними тенденціями моди. Приготуйте папір, гумку, графічні матеріали на вибір. Це можуть бути фломастери, маркери, кольорові олівці, лайнер. Почнемо з силуету моделі. Модель малюватимемо висотою в 9 голів. Голова є мірилом пропорцій. У зрості звичайної людини вміщується 7,5 або 8 голів, якщо людина висока. А от в зрості моделі може вміщуватися 9 і більше голів. Це залежить від обраного стилю малювання. Ми намалюємо модель в 9 голів. На середині аркуша проведемо вертикальну лінію вісь. На ній будемо будувати всі пропорції. Тепер на цій лінії потрібно намітити 9 однакових відрізків. Я мірятиму олівцем. Ви для зручності можете застосувати лінійку. Розмір такого відрізка у мене 2 см 2 мм. Під кожним третім відрізком підкреслюю горизонтальну лінію. Через інші точки також проведу менші горизонтальні лінії. Ось в цьому першому відрізку малюємо овал голови. Шукаємо середину на другому відрізку, що нижче, і через точку проведемо ще одну горизонтальну лінію. Це будуть плечі.
До лінії плечей від голови опускаємо дві лінії шиї. Двома маленькими колами намічаю суглоби плечей. Відстань від осі до суглоба має бути однаковою з обох боків. Для зручності пронумерую вертикальні відрізки. Під третім вертикальним відрізком знаходиться лінія талії. Малюємо її, опускаючи лінії від плечей. Відмічаю місце початку ніг і опускаю лінії від талії до низу четвертого відрізка. Схематично зображую дві лінії стегон до низу шостого відрізка і на ньому малюємо два маленькі кола, коліна моделі. Ведемо лінію ноги, злегка вигинаючи її і з'єднуємо з коліном. Від коліна до низу восьмого вертикального відрізка проводимо осьову довжину ніг. І на кінці малюємо два суглоби кола. Тепер окреслюємо характерні вигини форми ніг. З зовнішнього боку вигини більш виражені, з внутрішнього лінія рівніша. Залишається намалювати ступні. Модель має взуття на підборах, тож малюємо ось такий вигляд ступні.
Окреслюємо руки. Для цього проводимо лінію від плеча до горизонтальної лінії талії і намічаємо місце згину руки колом. Ось приблизно на цьому рівні п'ятого вертикального відрізка буде кінець руки. Тож, шукаємо низ четвертого вертикального відрізка і навпроти ставимо коло суглоб, зап'ястка руки. З'єднуємо лінією. Лінію плечей окреслюємо плавно, створюючи характерні вигини. Поступово переходимо до промальовування рук. Обов'язково малюю вуха. На цьому етапі ми отримали постать людини. Витираємо допоміжні лінії. Якщо вам не вдалося ідеально намалювати дану модель, ви можете знайти готовий шаблон на моєму телеграм-каналі. Покликання знайдете в описі під цим відео. Наводимо контури, які нам потрібні.
І розпочинаємо одягати модель. Це, мабуть, найцікавіший процес, адже найважчий етап малювання постаті вже завершено. Малюю жилетку та штани. Мене надихнув синій український стрій з фото в інтернеті, і я вирішила взяти мотиви саме з цього зображення. Обриси одягу завершено. Витираємо зайве, бо тепер маємо вималювати деталі на ньому. Рукава сучасної вишиванки виводимо навколо рук. На грудях малюю багато рядків намиста.
Можна одразу окреслити зачіску та риси обличчя. Зараз наша увага має бути прикутою до елементів одягу, тому потрібно правильно обрати кольори. Я розпочну з намиста, бо на синьому фоні згодом його неможливо буде промалювати. Синім кольором ретельно обводжу деталі – жилетку та штани. Краще, щоб колір був рівним, без виражених штрихів. Мій синій маркер погано впорався із завданням. Тому наношу колір повторно іншим маркером.
Тут я одразу обведу зачіску. Переходжу до орнаментів на жилетці. Роблю чіткі лінії. На краю спідниці є чорні лінії, тому додаю їх на штани. Повертаюсь до жилетки і малюю складний орнамент. Він має бути чітким, адже ми створюємо саме начерк одягу. Такий начерк допомагає дизайнеру зобразити свої ідеї на папері або в цифровому форматі. Це дає можливість побачити майбутній одяг до того, як він буде створений. За допомогою ескізу можна експериментувати з формами, кольорами та стилями. Начерк є ключовим елементом для комунікації з кравцями, виробниками або навіть клієнтом. Це візуалізація ідей, яка допомагає всім учасникам процесу зрозуміти концепцію. А я чітко вимальовую деталі вишиванки. В мене це чорний геометричний орнамент. Його я теж запозичила з фото.
В такому начерку не обов'язково вимальовувати риси обличчя та зачіску, звичайно, якщо вони не є доповненням образу. На завершення додаю легких тіней, обводжу контури лайнером. А на сьогодні все. З вас підписка та лайк. І не забудьте поділитися відео. До нових зустрічей!